БожеВільні – саме така назва у фільму, бо саме так з'являється цей напис поступово. Фільм, який розповідає про примусове психіатричне лікування у радянському савочку. ЄнотГик з вами, я сходив на цей фільм, і я отримав, ні, не задоволення, але справді незабутні враження. І не тільки я, ці враження, здається, поділяв весь глядацький зал. Художній фільм 23-го року, що розповідає нам про 70-ті роки Радянського Союзу, коли савочок винайшов каральну психіатрію. В міжнародному прокаті цей фільм має зовсім іншу назву «Діагноз дисидент». Це фільм про розбишаку парня, що в савочку дуже полюбляє слухати рок. В той час, коли слухати таке не можна. На нього хтось написав анонімочку, але життя це йому не зламало, бо він шурупує в радіотехніці і влаштувався працювати на радіо. Але й там його дістала тоталітарна машина, де просто за зовнішній вигляд на нього пишуть листи на роботу від міліції, а не реагувати на це не можна, тож він розуміє, що його звільнять, і відривається, закривається в рубці і пускає свій улюблений ракешник не просто на весь завод, як він потім буде розповідати, я на роботі улюблену музику поставив, а на радіо. Яке коло цього радіо, я не знаю. Можливо, місто, можливо, область, можливо, вся Україна. Я справді не знаю, бо в фільмі про це не кажуть. Це виявляється підсудною справою, йому світить 3 роки за ґратами, і тому тесть ніби його рятує, хоче ознати його неосудженим. І тут стався для мене просто культурний шок в кінотеатрі, бо саме на цьому моменті, коли говорили про осуджений неосуджений, у одної дівчини переді мною вімкнувся телефон, я її запитав, там справді цікавіше, ніж фільм, і вона мені відповіла: я гуглю, що таке осуджений. Так складно іноді виринати зі своєї бульбашки українськомовної. От ти живеш, в тебе вся родина так спілкується. Ти ходиш в школу працювати вчителем, де теж всі мають спілкуватись українською. Не всі спілкуються, але мають. І тому, типу, на тебе ніхто не дивиться, отак от, чи ти українською розмовляєш. І тут раптом відбувається щось таке. Ти усвідомлюєш, що живеш в місті, де люди не розуміють української мови. Це дуже жахає. Ти просто ніби опиняєшся в якомусь паралельному світі і не можеш усвідомити, як це відбувається, що ви настільки на різних рівнях з іншими людьми.
Але це факт, його якось треба сприймати, з цим ось якось треба жити. І не стати при цьому божевільним. Вибачайте за таке довге відгалуження від основної теми, треба перейти до оцінювання без спойлерів. Сюжет фільму «БожеВільні» я оцінюю на найвищий бал 25 з 25, бо мені здається, це просто хрестоматійний зразок того, як треба писати сюжети. Справді, це не тому, що фільм український, там, на мою думку, ідеально все. Розвиток основного персонажа, його зміни, ого, це просто хлопчик, який бунтує. Він сам не знає, чого він бунтує. Тобто, скоріш за все, він десь щось відчуває, але він не аналізував, він просто любив ракешник.
Way down inside, baby, you need it.
Він просто був проти системи, і за цим ніби нічого не стояло. Ці фрази ключові в трейлері, ключові у фільмі.
Бунт повинен мати причини, призводити до змін.
В що це врешті-решт виливається, повірте, це варто подивитись. Це дуже довгий і важкий шлях героя. Антагоніст тут теж на 5 балів з 10, бо їх тут щонайменше багато. Тут антагоністами виступають і просто маленькі дрібні злодії, від яких мерзенно. Антагоністом тут виступають і близькі люди, які чомусь себе так поводять. Антагоністом виступає і вся система. Жахаюча, страшна система. Це відчуття після перегляду вам не передати. Ну от уявіть собі, що закінчується фільм, і всі люди мовчки, всі, залишаються сидіти на своїх місцях. Якісь молоденькі дівчатка, ми всією родиною, хтось там постарше, всі залишаються отак от сидіти і мовчки втикати на екран. І не тому, що ми чекаємо сцену після титрів. Тому що ми знаходимося під таким глибоким враженням, під таким відчуттям того кошмару, що відбувався в Савочку. І ось це ті фільми, які варто дивитися всім савочка-дрочерам, всім тим ідіотам, що дивляться «Слово пацана» і кажуть: «Ну це ж наше минуле». Оце наше минуле. Варто дивитися. Варто дивитися і усвідомлювати, яке було минуле. Антагоніст тут теж на вищий бал, чи цікаво це дивитись, і ось тут ви здивуєтесь. Це не просто фільм, знаєте, от є багато фільмів, типу, ти дивишся про жахливу систему, і ти думаєш, божечки, ну скільки можна, ну так, я все розумію, Савочок був жахливий, так, ну добре, я дивлюсь цей фільм, тому що треба. Ні, цей фільм дивитись цікаво. Він захоплює кожною хвилиною. Ти не можеш від цього фільму відірватися. Це справді вражає. Тож, тут теж максимальний бал щодо посилу, о, повірте, В цій фразі, що стоїть за твоїм бунтом, і є ключовий посил. Він відкривається зі зміною персонажу. Він дуже чітко, прямим текстом проговорюється всім глядачам, цей посил. Його не треба якось довго шукати, він вам буде всім зрозумілий. Але цей посил настільки важливий і настільки крутий, що неможливо тут не поставити найвищий бал. Так само, як і неможливо не поставити найвищий бал за оце виверт. Бо там настільки круто прописаний сюжет, що ці виверти відбуваються постійно. Це не один великий на весь фільм. Це кожен шматочок, ось так от. І причому кожен з глядачів це помічає чи не помічає по-своєму. Якщо я, наприклад, подивившись на КГБшника, одразу усвідомив, де я його бачив, то моя дружина сказала, я не знаю, він це чи не він це. А мої діти, вийшовши з кінотеатру, почули це від мене і такі, а, так це він! Тобто, реально дуже по-різному. Хоч фільм ніби тобі і показує все це. Люди сприймають по-різному, але відчуття у всіх все одно того жаху однакове. Там стільки оце вивертів. З самого початку головний герой проговорює одне. Це стається чи не стається. Ти ніби розумієш, що так і мало бути, і воно стається так. І ось цих вивертів купа. Там перша частина фільму, вона побудована на тому, що над людиною йде судилище, медичне судилище, де йому ставлять той самий вердикт. Осуджений, не осуджений, але по факту приписують в'яло текущу шизофренію. Я не знаю взагалі, як це українською, бо такого медичного терміну не існує. От російською воно є, бо це вигаданий термін совочком саме для того, щоб сажати дисидентів. Розумієте, люди, які виступали проти влади, вони потрапляли в поле зору іноземних якихось організацій, які підтримували, які мали подивитися, щоб, наприклад, Чорновіл не помер за ґратами і так далі. І от щоб таких людей приховувати від спостерігачів, вигадали термін «вялотекущая шизофренія», щоб цих людей ховати в психушку і там їх або знищувати, або творити з них овочі. І знаєте, що саме тупе? Ну от я виріс в совочку, ми ж всі знали, що в психушці з людей роблять овочі. Ми такі, ну, не треба було вимахуватись проти влади. У нас же така гарна влада. 1 мая! Парад! Ми всі з цим жили, ми всі це знали, нас це не жахало. Від цього ще страшніше стає, бо я народжений якраз таки в 79-му, я розумію, про що цей фільм. Так до чого я? Перша частина, де йде медичний консиліум, що виявляє осуджений, не осуджений, в'ялотекуща шизофренія чи ні, Вона перебивається спогадами, флешбеками. І ти то одну, то іншу подію дізнаєшся то з флешбеку, то з цього консиліуму, що відбувається, і це дуже круто. Ти ніби складаєш пазл, і це класно. А потім відбувається прям послідовна подія, як що далі з головним персонажем Андрієм Довженко відбувається. І повірте, там теж будуть навороти один за одним, один за одним. Чому у людини з'явилася саме така причина себе поводити? Чому той, хто послуговувався Радянському Союзу, встав на іншу сторону, чи не на іншу сторону? Ось хто, який вибір робив, коли людину поставили в які умови. Це все шедеврально, справді. Ти сидиш і думаєш, як би ти вчинив в тій чи іншій ситуації, в таких обставинах. І це важкий фільм, тому що тобі важко відповідати на питання, що от ти б зробив так само. Навряд чи ти б зміг сказати, от мій син виросте, він все зрозуміє. І це жахає, можливо, це жахає більш за все, коли ти дивишся цей фільм. Саме тому сюжет набирає максимальний бал, цілком і повністю заслужено. Ну а тепер перейдемо до візуалу. Костюми, декорації, все те, що створює якраз таки ось цю атмосферу совочка, воно майже ідеальне. Звісно, я не історик, я не можу сказати, ось та жахлива червона, майже квадратна, уродлива лампа настільна, яка була в моєму дитинстві, в якому році вона була зроблена. Чи її вже поставили в випуск, чи ні. Бо в мене вона все дитинство стояла і все життя фактично до юності. Або ось ця металева така з елегантними прорізами, вона мені набагато більше подобалась. Мені здається, вона ще раніше з'явилась. Такий простий дизайн, але вона мені подобалась набагато більше. Всі ці речі, вони збираються в один єдиний пазл, створюють цю атмосферу, ти ніби занурюєшся. І тут чомусь не тюль жахлива, а шифон. Можливо, шифони і справді висіли в якихось, як це сказати, учрежденнях, як це в нас українською. З мене совочок лізе, я не можу про нього українською. Установа. Можливо, в державних установах і справді висів шифон, але що за ним робила біметалічна батарея? <laughs> Ось це питаннячко. І так, от така гидота взяв, помітив. Або в коридорі, знаєте, так, все красиво, коридор, панелі дерев'яні, ось ці совочні, жахливі, деякі так навіть десь відвалюються, все автентичненько. І тут фігак поверху пластикова коробка для проводки. Важко, важко, коли нема бюджету, взяти і зробити повністю те, що тобі треба. А композитор Госейн Міргазолі ще й написав музику рокешну, яка по факту сприймається ніби невиданий альбом Led Zeppelin, але це його музика. Дуже класна. Коли врубається ракешник, настрій справді створюється той, що потрібно. І я думав, що це оригінальні композиції. Думав, а як вам дозволили, а скільки ви <laughs> Не заплатили, щоб це використовувати, велика повага композитору. Але, як ви розумієте, ось ці малесенькі деталі, що я гидота така помітив, 1 бал заберуть, буде не 5, буде 4. Вражаючі кадри, спецефекти, трюки, все це в мене 10 балів, і я скажу, ну там не те, що прям каскадери десь вас вражали, але кадри реально є ті, що передають атмосферу. Цей довгий коридор з вимиканням світла, те, як крутиться камера навколо персонажа, якого скрутили і так далі, і тому подібне. Операторська робота, вона справді створює той самий ефект, який і потрібен для цього фільму. Не дарма, не дарма цей фільм викликає дуже глибокі відчуття в вас. Тому максимальний бал ми залишимо, всі бали віддамо і перейдемо до глядабельності. Так, вона справді гарна. Не дивлячись на кілька моментів, що там помітив, це справді фільм про ті часи, ти відчуваєш, що це фільм саме про ті часи, і атмосфера створюється шикарно. А якщо бути менш спостережливим, то взагалі тебе ніщо вибивати не буде. Тож за візуал з 20 – 19 балів. Акторська гра. Мені здається, що Костянтин Олександрович Темляк, або Темляк, ну він має просто стати якимось новим секс-символом, такою людиною харизмою в українському кіно. Дуже приємно, що такі люди з'являються, і дуже б хотілося, щоб в них була можливість реально на екрані мількати хоча б один-два рази на рік, щонайменше. Це було б круто. Дивовижно, що людина ця народжена була в Криму, в Саках, і от він грає таку роль. А от є інша людина в цьому фільмі, Роман Якимчук, виїхав до повномасштабки і публічно висловлює підтримку країні гній, бо і сам він гній. Як іронічно, що в цьому фільмі він зіграв людину гній. Але коли від цього постає питання, чи варто йти на цей фільм, мене це справді обурює. Шановні, знаєте, мультик «Капітошка» і Петрик П'яточкін, і «Острів скарбів» визначні тим, що музику для них писав теж зрадник, який теж висловлюється за країну гній. Але чи можемо ми собі дозволяти відмовлятися від нашої спадщини? Фільм «БожеВільні» – це дуже важливий для України фільм. Для усвідомлення, для відриву від цієї савочкодрочерності, що притаманна безлічі людей. В нас до сьогодні навіть ті, хто є борцями за те, щоб ми, врешті-решт, відвернулися від Росії і звернули увагу на свою культуру, савочні цитатки вставляють. Я про це колись робив випуск, можу зробити ще один, назбиралося.
І при цьому казати, що ай, там же ж зрадник. Фільм знімався, коли він не був зрадником. Фільм важливий. І коли ви будете здавати свої грошики в касу, ви будете підтримувати український кінематограф, а не цього зрадника. Він не буде отримувати відсоток від цього. Він вже отримав свої гроші і звалив. А от якщо ви не підете, ви закопаєте наш український кінематограф. Тож коли ви піднімаєте питання, чи варто йти на фільм, бо там зрадник чи ні, подумайте, а кому ж ви робите гірше? Тому зраднику чи самі собі? Оце варто було ставити на першу сходинку, коли дуже хочеться хайпанути на гарячій темі. Акторська робота там реально на дуже високому рівні. Це важкий фільм, там є різні настрої у людей, різне становище, в яких вони знаходяться, і всі відіграють ідеально. Там якісь другорядні, третьорядні персонажі, вони всі встигають розкритися, і вони всі ідеально зіграні. Єдиний мінус на 1 бал, який я зроблю, це для мене самого неочікувано, я не впізнав актора в цій ролі, це Остап Ступка. Тому що, коли йому погрожували, він поклав трубку, це його перша поява, це не ахті якийсь спойлер. Він сказав: «Матюк, мені капець». І я в житті ще не чув, щоб ці слова казали настільки нещиро, настільки награно і настільки крінжово. Причому я дивився всі інші секунди, кожен кадр з ним, і в усіх інших кадрах він для мене був переконливий. А от в цій конкретно сцені мене аж передьорнуло всього. Ну, не роблять так люди. Таке враження, що він забув, що він в кіно знімається, що він на сцені пафосно сказав цю фразу. Дозволили нарешті матюкнутися. Так, це було дивно. Я не знаю чому. Для мене все-таки дивовижно, що я його не впізнав. Я дивився на Остапа Ступку весь час і такий: цікаво, а хто? От я прийду додому, я відкрию сайт Кінобази, там розписано хто. Я подивлюся, хто? Хто це так схожий на Енді Серкіса? І так бува. Тож за акторську гру 17 балів з 18, а ми перейдемо до атмосфери. Про музику я вам вже казав, про візуал казав, про сам настрій фільму і те, який вплив він має на глядачів, я вам теж казав, тож ви розумієте, чому тут всі 10 балів з 10. Повірте, ці пластикові короби і біметалічна батарея аж ніяк, аж ніяк вас не вишибають. Це просто треба бути такою гидотною заразою, як я, що звикла по сторонам отак зиркати, зиркати і дивитися, а відповідає все моєму дитинству чи ні? На жаль, не все. Але саме кіно в атмосферу вас занурює. І занурює дуже гарно.
Логіка. А ось тут є проблемки. Справді, тут в нас всього 6 балів з 8, бо ви не знайдете проблем з мотивацією персонажів. Навіть те, чому в кінці ті, від кого ти не очікуєш, щось таке роблять, ніби обґрунтовано. Персонажка Ірми Вітовської просто фантастична, та Ірина. Ти весь фільм не можеш зрозуміти. Вона так грає, щоб тебе киданути, тобто не тебе, а головних персонажів, чи вона справді щиро хоче щось зробити. І най це для вас буде не спойлером, а приємним якимось спостереженням, чому вона саме робить так, як робить. Там все обґрунтовано. Я ще раз просто велетенське дякую скажу Ксенії Заставській, яка зазначена на кінобазі як сценаристка. І щоб не лиханутися, зайду ще й на Вікіпедію, і на Вікіпедії подивлюся, що сценаристом тут вказаний ще й Олександр Гласенко. Я не знаю, в кого з них наскільки великий вклад в цей фільм, але обом моя щира дяка. Так що ж саме там не так? Ну, по-перше, сам фінал, в якому персонаж відмовляється від того, що йому пропонують, і як він просто йде, мені не те, щоб неприємний, мені не те, щоб незрозумілий. Можливо, саме тільки такий персонаж і міг пройти цей шлях, який він проходив в цьому фільмі. Але мене дуже вбивав тенісний м'ячик. Я знаю, в Радянському Союзі тенісні м'ячики були. Та чому тенісний м'ячик з'явився у якогось психа? Я спочатку взагалі це сприймав на відсилку до фільму «Втеча», яку пародіювали потім у «Втечі з курника», потім ще її стільки разів пародіювали, коли сидить там в стіну, довбить цей заключений, і тут в нас псих ходить, цим м'ячиком б'є. І навіть цей м'ячик показує, наскільки класний сценарій, бо він теж не просто так. Він не просто там посилання на щось, він ще й буде грати якусь роль в цьому фільмі. І це дивує. Але я не знаю, от як цей м'ячик міг потрапити такій людині в руки? Для мене це дивина. Так само, як і дивина, що в бойлерній знаходиться вентиляція. Ні, це не жах, вентиляція може бути. Але з іншої сторони, чомусь люк. А от цього бути не може. От не працює вентиляція в люк. Не буває такого ніколи. Повірте мені, як людині, що в котельній пропрацювала 7 років. Ну, зробили б ви вже теплошахту. Ну, існують теплошахти, по яким людина може, скорчившись, йти. В це було б можна повірити. Чому? Чому? Чому вентиляція з люком? Уф, як важко.
Коротше, мій майстер котельної або слюсар котельної, я і тим, і тим працював, не годує. Так не можна. А тепер поговоримо про гумор. <laughs> Як думаєте, посмієтеся в цьому фільмі? На диво, щонайменше 2 рази так точно. І це буде завдяки головному персонажу, який вражає, і він обидва рази дуже доречно пожартує, і коли ще буде на волі, і коли вже буде в неволі. Він зможе підняти настрій і своїй дружині, і всім глядачам. Трошечки нервовий такий <laughs> у вас може проскочити. Тож навіть коли люди в такій темній історії знаходять місце для хоча б бодай трошечки гумору, це заслуговує на високий бал. І 12 балів на Ботакхоца. Скільки я з нього дам? Ну, при тому, як я захопливо вам розповідаю про цей фільм, а мене цей фільм справді захопив. Не можу сказати, що мені було його прям приємно дивитись, тому що він про важкі теми. Але те, що він справді вражає, це факт. Так от я заберу 2 бали за ті самі матюки. Я знаю, знаю, ви всі скажете, чувак, ти хоч усвідомлюєш, яка це важка тема. Як там можна не матюкатися? Можна, всюди можна не матюкатися, прям всюди. От прям в кожному моменті можна не матюкатися. Особливо, коли це робиться так, як <laughs> зробив Остап Ступка. Це просто капець. Я дуже хочу жити в країні, де існують фільми без матюків, де я йду на українське кіно і знаю, що я подивлюсь фільм без матюків, навіть важкий. Особливо я би був щасливий, якби ви робили дві версії. Для тих, кому потрібен той мат на маті, хай буде, і для тих, кому не потрібен. Щоб і я, і він, і вона, вони могли подивитися кіно і насолодитися, і не тригеритися. Ви не уявляєте, як важко пояснювати дітям, чому не можна матюкатися. Чому? Коли матюкаються всі. І на телеканалах, і в стендапах, і в фільмах, всюди. Ну це ж культура. Ну ось цей фільм – це наша культура. Вибачайте, заберу за це подушню і заберу за це 2 бали. От така я сволота. Бачите, можна ж не матюкатися. І в цілому цей фільм в мене заробляє зі 100 балів 94. Ото сюрприз, не очікували. Ну і що, що на прев'ю було написано, все одно не очікували, я знаю. Сказати, що я вам раджу йти в кіно, не сказати нічого. Мені здається, ну це один з фільмів, який обов'язковий для перегляду. Не тільки тому, що він про важливі теми, а тому, що це реально дуже круто зроблене кіно. Я настільки круто зробленого кіно про важкі теми Ну, можливо, ще не бачив. Не буду казати, що всі інші фільми гірші, ні, ні в якому разі. Але для мене найбільше враження було саме від цього фільму. Тому я знов повернуся до питання, а чи варто йти на цей фільм в кіно? Обов'язково, дуже варто. Сходіть, подивіться, підтримуйте український кінематограф і плювати на того зрадника, гнилого урода, який тепер щось там вякає за Росію, за болото. Хоче квакати, хай сидить там і квакає. Наше кіно – це наше кіно, не дивлячись на те, що в ньому пробралося і знайшло собі місце отаке лайно. А якщо хочеться позлитися, наприклад, на того ж урода, який підтримує Росію, то злобу всю цю можна викинути в донатики для того, щоб взяти і познищувати свинособачок, що прийшли на нашу землю. Фонд Стерненка вам дуже раджу, він гарно звітує. Хочете кудись емоції свої виплеснути? Підіть поплітіть сіточки москітні. Хочете зі мною, якщо ви з Дніпра, можете зайти в спільноту, подивитися, де і коли. Я от по п'ятницям можу це робити з 2 годин дня. До того ж поспілкуємось, поговоримо про фільм «БожеВільні». Дякую вам всім за ваші вподобайки, за підтримку. Виявляється, мене хтось підтримував, а я й не бачив, мені соромно, вибачте, зараз вам всім дякую. Ви чарівні люди. Спасибі вам усім. До зустрічі з наступними фільмами.